Наступний сигнал регулювальника. Регулювальник витягнув праву руку вперед. Значить, трамвай на спину не може, на спину ніхто не може. Машина на спину не може. Трамвай з тої сторони на шлагбаум, ніби витягнув руку, як ніби шлагбаум поставив. На шлагбаум заборонено і трамваю, і машині. З боку витягнутої руки на груди машина може тільки направо. Трамвай завжди рухається по руках і грудях, значить рука, значить він поїде по руці, потім по грудях, тобто поїде направо. З тої сторони, з боку опущеної руки, з боку опущеної руки машини можуть їхати в будь-якому напрямку прямо, направо, наліво, розворот. А трамвай знову по руках і грудях, в даному випадку по грудях і руках. Поїхав по грудях і повернув по руці. Наліво. Пішоходи проходять за спиною регулювальника. Тільки за спиною регулювальника проходять пішоходи. Ну, таке можна таким віршиком сказати. Якщо жезл до тебе в рот, роби правий поворот. Якщо жезл до тебе в рот, роби правий поворот. А звідси, якщо вліво жезл тримає, в усі боки дозволяє, значить машина може їхати в усі боки. Якщо вліво жест тримає, в усі боки дозволяє. І прямо, і направо, і наліво, і на розворот. А трамвай, знову ж таки, трамвай тільки по руках і грудях, тобто трамвай тільки наліво.